Детальніше про ситуацію на лінії фронту та не тільки будемо говорити із нашим наступним гостем. Роман Погорілий, співзасновник ресурсу DeepState, з нами на прямому зв'язку. Романе, вітаємо, слава Україні!
Вітаємо вас.
Доброго дня, героям слава.
Романе, нашу розмову про ситуацію на лінії фронту хотілося би розпочати за порядком, так, і, зокрема, з напрямку Дворічної. Бачив на вашому ресурсі, що були повідомлення про те, що все-таки ворог намагався йти у наступ, але за останній період схоже, що в них є проблеми із забезпеченням та особовим складом, що несуть вони там втрати, тому поки взяли собі паузу на перегрупування. Можливо, у вас є якась ще додаткова інформація з приводу цього напрямку, і ви можете з нами нею поділитися.
Нічого нового з приводу цього напрямку, тому що Русня вона продовжує так локально там наступати. Відповідно, трохи далася взнаки погода, яка змінила плани. На жаль, вона впливає на всі сторони, але поки Русня от, от так от моментами наступає, перегруповується, тому що у них нічого не виходить. І це дійство постійно повторюється.
Так, ну і хотілося б трохи детальніше ще про напрямок Кремінної поговорити. Власне, бачимо, що росіяни намагаються усіми своїми силами і можливими методами стримувати наші сили в цьому напрямку. Тож розкажіть детальніше, яка наразі ситуація там.
Ну, якихось таких змін там поки не відбувається, йдуть локальні бої, Русня намагається там періодично штурмувати наші позиції, вони нарощують там свої сили, там є різного роду техніка, війська, але по просуванням у них поки нічого не вдається, особливо кремінні ліси, які через погоду стають взагалі дуже великою перешкодою для боїв. Але от якогось такого зсуву по лінії бойового зіткнення немає, все поки стабільно тримається.
Романе, і до найважчого нині напрямку фронту, це околиці Бахмута, де ворог суне просто великими кількостями з усіх щілин, як ті таргани. Намагаються вони заходити і зі сходу, де вони зайняли вже берег по той бік річки Бахмутка, і з сходу, виходить з північного сходу, так, де просуваються їхні війська, і вуличні бої тривають наразі і там. Бачив і чув звернення від наших військовослужбовців, які говорили про те, що дуже важко нині з логістикою, що прострілюються траси і, на жаль, але залишаємо велику кількість своєї техніки, яка підбивається ворогом на під'їздах до самого міста Бахмут. Якою нині є ситуація, на ваш погляд? Наскільки вона є загрозливою, так, для наших сил оборони, які продовжують там утримувати?
Ну, якщо говорити про околиці Бахмута, то найтяжче зараз на півночі, тому що ворог потрошку просувається. Вони зараз от намагаються в Оріхово-Василівці просуватися. Вони вже підходять до Залізнянської, там в околицях бої, намагаються його взяти. І, але на Богданівці, отак в районі Хромового, дуже так стабілізувалася ситуація, тобто наші війська не пропускають далі і не дають вийти, відкрити повністю трасу, і це вже дуже добре. Якщо говорити про південні околиці, то там трошки легше, тому що ну, вдається більш стримувати війська, але якщо говорити про саме місто, то трошки навпаки відбувається. На півдні міста трошки важко, тому що ворог в приватних секторах, він, йому легше просуватися, і вони так підходять потрошку до центру, але наші війська їх більш-менш стримують. На півночі це вдається краще зі сторони Ягідного, їх там відбивають. Ну і так само в центрі, тому що, е, щоб русні перейти далі, їм треба якось оминути перешкоду е, за Бахмуткою, і їх також втрим-, вдається втримувати краще і, відповідно, відбивати всі атаки. А так ситуація дуже-дуже важка, хоча й контрольована, наші війська тримають оборону і не дають зайти в саме місто.
Ну і продовжуючи тему Бахмутського напрямку, хотілося б запитати у вас, на вашу думку, якою нині є найбільша загроза саме е, з боку окупантів на цьому напрямку і, е, власне, що може трохи покращити ситуацію наших е, воїнів і позиції наших захисників на цьому напрямку?
Ну, найтяжче це, звичайно, фланги. От тільки якщо на півночі ми чекали, що ворог закріпиться десь в Богданівці, в Хромовому і перекриє всі шляхи, то у них це не вийшло, і вони просто почали рухатися далі, збільшувати, ну, не знаю, цю горловину, скажімо так. Тільки горловина не виходить, тому що на півдні ми їх стримуємо краще. І, відповідно, звичайно, якщо на півдні у них також будуть успіхи, це буде дуже велика загроза. Поки її немає, це дуже добре і, сподіваюся, в найближчий час, треба трішки почекати, ситуація зміниться в кращу сторону.
Пане Романе, і що може виправити цю ситуацію в плані, маю на увазі саме постачання техніки від наших західних партнерів, які е, позиції можуть бути ключовими? Нам необхідно більше артилерії чи, можливо, більше бронетехніки для того, аби якось відтіснити їх просто е, звідти. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, нам треба всього і побільше, але от якщо в плані так війни, то, звичайно, в першу чергу артилерія. Це в усіх випадках найкраща зброя, як і в підтримці, в обороні, в наступальних діях. І нам йдеться допомога, так само танки, які будуть допомагати в штурмових діях, які будуть допомагати у відвоюванні території. Е, Наразі треба от дійсно так почекати, ще протриматись трошки, щоб підійшла допомога. Е, Всі сили русні, які вони кидають, щоб вони були е, вбиті, е, трошки вони видихалися і, відповідно, вже брати ініціативу в свої руки.
Так, дійсно. І хотілося б ще поговорити про ситуацію на Авдіївському напрямку. Розуміємо, що там вже доволі тривалий час наразі складна ситуація, але хотілося б ще детальніше почути від вас про оперативну ситуацію на цьому напрямку.
Так, і, зокрема, з'являлося повідомлення про те, що ворогу вдалося частково чи повністю, поки не можемо знати точно, але захопити два невеличких, але все-таки селища довкола Авдіївки. Що відомо вам ще, можливо, з цього приводу?
Е, ну, нещодавно у Русні був невеличкий успіх в населеному пункті Красногорівка. Е, вони підібралися до неї, і є інформація, що вони її взяли. Е, відповідно, є позначення на мапі, е, по яку територію. Е, також вони намагалися з півдня наступати на Сєвєрне, але їхню спробу помножили на нуль, у них нічого не вийшло. Відповідно, яка складається ситуація, на Авдіївці стає дуже гаряче. Ворог так само намагається обійти з усіх сторін, хоча ми вже бачимо дуже великий час, як наші військові тримають оборону в навколишніх селах, щоб не пустити ворога до самої Авдіївки і не зробити ту ж саму ситуацію, що на Бахмуті. Але все частіше і частіше ми не будемо чути про Авдіївку, тому що там також починає бути гаряче. Наші війська тримають оборону, не дають оточити, не дають прорватися, і будемо тримати кулачки, щоб ця ситуація не змінювалася, а й йшла в кращу сторону.
Романе, безумовно, і перейдемо до вугледарського напрямку. Буквально сьогодні вранці досить цікава стаття вийшла на ресурсі Defense Express, в якій зазначили, зокрема, про те, що на вугледарському напрямку характер бойових дій з боку окупантів, він був таким, що ніби як вони і намагалися діяти там по книжці, так, як то говорять, якось наступати, як це їм говорять і їхнє вище військово-політичне командування, але ми бачили той розгром. І якраз таки польське видання Defense двадцять чотири пояснюється тим, що українські сили, замість того, щоб діяти по книжці, вони діяли маневрено, вони намагалися якось реагувати по ходу ситуації, робили це досить таки динамічно, креативно і успішно. І це був результат тієї танкової битви, яку ми бачили, так, що горіла ворожа техніка просто одна за іншою. Росіяни понесли настільки важкі втрати, що просто вивели зараз звідти ту морську піхоту, сто п'ятдесят п'яту бригаду, і на їхню заміну прислали дві, два нових підрозділи, на які вони роблять певну ставку, можливо, сподіваються, що ті зможуть якось покращити для них ситуацію. Хотілося би і ваші думки почути з цього приводу, саме про характер ведення бойових дій і, зокрема, оснащення російської армії.
Ну, про характер ведення бойових дій ми побачили ще з перших днів повномасштабного наступу, їхні кілометрові колони радянською тактикою, які е, знищувалися дуже легко артилерією. Е, звичайно, наші війська е, більш сучасніші, тому що ми можемо бачити, як вони підлаштовуються під реалії війни. Вони е, вигадують якісь нові тактики, якісь нові стратегії. Е, наші війська, от хлопці саме на передовій, е, в боях просто вигадують неймовірні речі, які допомагають у війні. Е, з приводу Вугледару, е, ну там дивно, тому що дійсно вони просто по полях валять технікою, військами, яка дуже легко накривається артилерією, і будь-яка людина, яка хоч більш-менш розуміється там в якійсь військовій справі, вона розуміє, що ну, це ненормально і неправильно. Але хай продовжують в цьому напрямку. Е, є різні напрямки, де застосовуються різні роди військ від професійного до м'яса. Е, на Вугледарі ми побачили м'ясо, яке просто йшло, е, використовуючи свою перевагу в кількості, там, особливо в людській. Е, у них це не вийшло. Е, зараз вони намагаються видихати наші сили, е, продовжують тиснути, але вже ми бачимо більш малими такими групами, якось десь намагаються пробиратися. Е, бувають напрямки, де вони отак діють професійно, тобто не варто недооцінювати ворога, який може і вміє воювати, е, але ми спостерігаємо і отакі от старі якісь дурні тактики, але нам це на руку. Нехай продовжують, у них все класно виходить, ми не проти.
Так, дійсно. І перейдемо до, до напрямку Запоріжжя. Власне, бачили новини останнім часом, що на тимчасово окупованих територіях цієї області окупанти поступово стягують техніку. На вашу думку, до чогось готуються вони, до оборони чи до можливого наступу з цього напрямку?
Вони постійно там роблять якісь пересування військ, якісь ротації. Звичайно, вони готуються і до оборони, тому що постійно, якщо спостерігати, вони окопуються, вони будують якісь нові позиції. Як буде розвиватися ситуація, невідомо, тому що, можливо, вони сьогодні показують оборону, завтра вони підуть в наступ. Хоча, скільки б вони не пробували, у них це ніяк не виходить і вже неодноразово бачили. Але той напрямок для них важливий і можна бачити навіть на нашій мапі, знову ж таки, по тому ж самому патогену, що концентрація військ є, постійно йдуть пересування, вони бояться. В першу чергу вони бояться, а як вони вже там задумають, покаже тільки час.